І він пише мені: Антон, я набрав, я не хочу змінювати харчування, от побачу, схудну, буду кожен день фігачити в залі. Місяць вони там схудли на сім-вісім кілограм, а потім привіт до гінеколога і ендокринолога. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна схуднути і більше не набирати. Схуднути на десять, п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят, скільки у вас там є кілограм, позбутись проблемних зон і взагалі забутись про тему схуднення до літа, до дня народження і так далі. Якщо вам це цікаво, залишайтесь, детально розповім. А зараз собі запарюйте якийсь чайочок, каву і погнали! З вами фітнес-тренер, нутриціолог, викладач, кандидат наук Тоні Спринт, Антон Яловик. І сьогодні ми будемо говорити про розумне, про схуднення раз і назавжди. І знаєте, це, напевно, таке складне питання, тому що дійсно багато жінок, дівчат, та й де там, та й чоловіків хочуть схуднути і якби не набирати. Але при цьому, звісно, хочеться їсти все підряд. Тому що коли говориш з людиною, і людина каже тобі: слухай, такий класний результат в твоїх підопічних, так все добре, все класно, але що для цього потрібно робити? А, змінити харчування? Ні-ні, не для мене. І, звісно, таких людей дуже багато. І вони хочуть отримати результат за секунду, за мілісекунду, якоюсь простою річчю, вправою чи таблеткою, але чомусь не стається дива. Не стається того, що отримується результат. Навіть можуть купити якісь там китайські таблетки собі на AliExpress, попити їх, погіршити стан самопочуття здоров'я, отримати якийсь мінус кілограм, два, три, можливо, і вісім, а потім набрати ще цілих зверху десять, п'ятнадцять, шістнадцять. Або, наприклад, мордувати себе голодом або якимись дієтами. Тобто посиділи на якійсь дієті, наприклад, тиждень, два, три, можливо, місяць на скудному харчуванні і дійсно отримали якийсь результат. Але що потім відбувається? Потім взриви, картання себе, набор ваги знову і розчарування. До речі, а які методи ви використовували в своєму схудненні, ви можете написати ось тут в коментарях. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку, ваш досвід, я дам кожному детальну відповідь. Тому що дійсно дуже багато людей введені насправді в оману. Чому? Тому що багато хто хоче заробити на е, швидкому результаті. Да, проста людина хоче взяти і зробити швидкий результат без зусиль, інша людина хоче заробити собі максимум грошей і подарити марну надію. До речі, відносно схуднення, оцього швидкого, да, всі що хочуть, то це стосується не тільки у сфері схуднення, це стосується також у сфері заробітку, у сфері популярності. Тому що дійсно ми хочемо вірити в чудо, знаєте, як ті малі діти. Ну, насправді це є позиція малої дитини, коли ми віримо в якесь чудо Притом нічого не хочемо для цього робити і нічого не хочемо змінювати в своєму житті. І, звісно, чудес не буває, заробляють, як то кажуть, махінатори гроші, а схуднення не відбувається. Або, можливо, воно було тимчасове, а потім вага знову повернулася назад. І, звісно, розчарування якесь і не знаю, що робити. Інша крайність буває, що ніби ви цілеспрямовано хочете схуднути. Ви вже передивилися багато роликів на YouTube, ви вже подивилися багато роликів в Інстаграмі, але ви не знаєте, де та правда та істина. Тому що хтось каже, а робіть вправи для живота, хтось говорить, не робіть вправи для живота, хтось говорить, голодуйте, беріть інтервальне голодування, хтось каже, будьте на кето-дієті, це самий ефективний метод. Але де ж правда та істина? Де ж правда та істина? Давайте будемо сьогодні дійсно над цим далі думати і доходити правильних думок. І дивіться, давайте розберемо для початку, для початку, звідки взагалі беруться зайві кілограми. Від повітря, від того, що понюхали їжу? Ні. Є проста причина е, зайвих кілограмів. Дивіться, зайві кілограми – це енергія. Це енергія, яку ви отримали від їжі. Ця енергія нікуди не витратилась і відклалась про запас. Про запас в наші е, жирові клітини адипоцити. І оці жири, які заповнюють ці адипоцити, називаються тригліцериди. Таких адипоцитів є дуже багато по всьому тілу у нас. По всьому тілу, в когось на стегнах, в когось на животі, в когось на сідницях, в когось на внутрішній частині стегон, це якраз і називається там вушка, в когось бока, ну і прикладів дуже багато. До речі, ви теж можете написати в коментарях, які у вас є проблемні зони. Давайте не слушних думок, а помилкових думок, що схуднення, схуднення відбувається локально в якійсь ділянці жирової зони. Тобто, наприклад, у вас проблема з животом, ви починаєте качати прес, ви починаєте робити безліч вправ, тому що так побачили в якогось експерта, але цього не відбувається. Тобто робите, робите, а результату немає. А чому немає? Ну, тому що взагалі є багато досліджень, які підтверджують те, що жир не може спалюватися конкретно робочою групою м'язів. Тобто він то спалюється, але на сто грам, наприклад, жиру у животі у вас спалиться нуль цілих нуль нуль два грами, тобто майже нічого. І дійсно, якщо підсумувати, то для того, щоб втратити живота чи якусь навіть проблемну зону, то її треба прокачувати тисячу років. Ну, якщо ви можете жити тисячу років, і ви там живете десять тисяч років, і ви граф Дракула, то, звісно, вам такий метод підійде, у вас ще в запасі десять життів, і ви можете собі це дозволити. Но якщо у вас немає е, запасу Такого життя, то ви, звісно, повинні дотримуватись інших рекомендацій. Ми знаємо, що жир – це зайва енергія, яка накопичилась в нас в резерві, то нам потрібно що зробити? Зробити, щоб менше надходило енергії. Да? Або витрачалось дуже багато енергії. Наприклад, як ми бачимо, там Рокі Бальбоа взяв кросівки, побіг і почав тренуватися. Чи, наприклад, якийсь інший спортсмен каже, давайте я хочу схуднути, я візьму і почну бігати. І взагалі оце про біг – це ще один такий міф, що ніби біг – самий ефективний метод для схуднення. Ні, насправді біг не є самим ефективним методом для схуднення, але він енерговитратний, однозначно, як біг, плавання, гребля і так далі. І чим інтенсивніше ваше буде тренування, чим інтенсивніше буде у вас працювати серце над висо-, з високим пульсом, тим буде більше витрати енергії. Звісно, це правда однозначно. Але ви уявіть, що ви бігали на тренуванні, наприклад, пробігли, дай Бог, що вам здоров'я, щоб ви там пробігли шість кілометрів одразу, але при тому, щоб у вас пульс не був більше ста шістдесяти ударів, чи там сто п'ятдесят, це було б означало, що у вас великий рівень витривалості взагалі. Ну, наприклад, навіть якщо вам повезло з генетикою у плані серцево-судинної системи, ви дійсно пробігли тих шість кілометрів, такі раді, довольні, прийшли додому і з'їли, наприклад, снікерс. Снікерс п'ятдесят грам. І що я вам скажу, що вся енергія від снікерса п'ятдесят грам покрила розхід вашого бігу. Тобто ви знов не отримали дефіцит, нема дефіциту, ви не отримаєте ніякого схуднення. Розумієте, без дефіциту кілокалорій не буде ніякого схуднення. Тому що потрібно зробити так, щоб в крові стало менше глюкози. Да, і ви дійсно це можете зробити тренуванням. Але коли ви після тренування прийдете і будете їсти так, як ви зазвичай їсте, то чудо не відбудеться. І тому дуже багато людей розчаровуються, типу, а чого ж то я тренуюся, а результату в мене немає. А чому немає? Тому що дуже багато енергії надходить з їжею, але вона не витрачається. До речі, люди діляться на три категорії по тілобудові. Тобто є люди худощавого типу, ектоморфи, вони зазвичай високі і більш, ну такі, знаєте, кажуть, дрищ від природи. То в таких людей енерговитрати вищі. Там для роботи центральної нервової системи треба набагато більше енергії витрачати організм. І такі люди можуть дійсно їсти навіть солодке і менше набирати. Но, щоб ви розуміли, всі люди здатні до набору ваги, всі, навіть худощаві ектоморфи. Тому що от в мене був однокласник такий, е, Дмитро, він завжди був, ну, худий дрищ, підтягуватись не може, бігати не може, програміст від природи, як я кажу. І Мав ріст десь метр дев'яносто, метр дев'яносто п'ять. І коли після школи пройшло років десять, він пише мені: Антон, я набрав. Я кажу, в смислі, що ти набрав? А він каже, я набрав десять, яких десять, двадцять кілограм. І живота десь приблизно такого на сто двадцять сантиметрів в обхваті. Я кажу, Діма, як так? А він каже, все просто. Каже, я сижу, нічого не роблю, тільки кожен день їм печиво, вафлі за комп'ютером, ну і чай солодкий. І каже, Антон, набралося, ну, каже, непомітно. Ну, насправді для нього треба було там декілька років, щоб набрати ту вагу. То такі худощаві люди теж набирають вагу. Ну, і це окрема історія з Дмитром. Якщо вам цікаво, дійсно, я вам пізніше теж її розкажу. Але коротко, то ми з ним схудли на двадцять кілограм, виробили звички, він зараз і бігає, і харчується правильно, тренується, і досі мені вдячний, каже, Антон, ну це супер. І продуктивність в нього зросла, і почав ще більше заробляти. Але отакі худощаві люди теж набирають вагу. Також є е, середній тип статури. Ці люди більш е, схильні і до таких силових видів спорту, до бодібілдингу, але там, наприклад, енергія витрачається чуть повільніше. І такі люди можуть більше акумулювати енергію, хоч з них і можуть бути сильні атлети, вони легко формують м'язи, але їм треба більше слідкувати за кількістю там вуглеводів, наприклад, жирів, і білка, і клітковини. Ну, взагалі всім треба збалансоване харчування, але кожному підтипу там є деякі поблажки. Тобто худощавим людям можна менше запарюватися з харчуванням, але коли вони вже набрали там живота, все одно треба робити раціональне харчування, тому що саме харчуванням буде легше робити цей дефіцит, саме дефіцит енергії. Середній тип, він е, теж, скажімо, витрачає енергію, але менше. А от самі мощні такі люди, як я кажу, ви самі мощні люди в цьому світі, в них, як кажуть, широка кістка, вони такі потужні, і в них вага, як то кажуть, набирається з повітря. Да, їм тяжче чуть-чуть буде, тому що там треба буде слідкувати, щоб менше їсти солодкого, менше цукру, фруктози, навіть фруктів. Але все одно це можна зробити раціонально і отримати класний результат. Взагалі без проблем. Але ще раз ведемо до того, що є три типи людей, і в кожного типу людини свій підхід до харчування. Це було б досить все просто, я б сказав би, там не їжте цукру, не їжте там того, не їжте того. Ну да, це дасть якийсь результат, але потім ви знову вернетесь до свого способу життя і нічого у вас не поміняється. Тобто, дивіться, є в нас енерговитрати. Ще раз сказав, що людина витрачає кожну енергію від своєї праці, від рухової активності, і багато ще енергії йде на різні фізіологічні потреби організму. Там тепло, енергія роботи серця, дихання і так далі, щоб ви собі зрозуміли. Ну і вертаємося до тієї теми. Можливо, от чесно, ви теж можете написати в коментарях, чи Зрозуміло вам, до чого я веду. Це теж буде цікаво, буде такий фідбек. Дивіться, тобто ми розказали, що в нас є три типи статури, в кожного різні енерговитрати. Ми зрозуміли, що коли ми, скажімо, просто бігаємо, виконуємо якісь вправи, ми витрачаємо енергію, і кількість витрати енергії буде залежати від інтенсивності роботи. Да? Тобто, коли ви біжите різним темпом, буде різна енерговитрата. Якщо біжите шість кілометрів повільно, буде повільніше енерговитрати відбуватися, швидким темпом швидше. І чим більш тренованіша людина, тим повільніше буде відбуватись енерговитрата, тому що тренуються енергетичні системи, м'язи і організм звикає. Підсумуємо, що схуднути можна двома способами. Перший – це тренуваннями з дефіцитом, але ці тренування повинні бути надінтенсивні насправді, або помірного темпу, але довготривалі, але при тому, при тому все одно треба коригувати харчування. Тому що все ж таки, якщо ви будете робити інтенсивні тренування, а будете заїдати потім знову все більше, то результату теж не буде. Але якщо ви візьмете чисто харчування своє, нормалізуєте, то, звісно, вам буде легше схуднути, набагато легше. Але тут треба зробити харчування таким чином, щоб воно було повністю збалансовано і вам всього вистачало, щоб вам було комфортно, ви наїдались як фізично, так і психологічно. Ну і ще є, звичайно, звичайно, варіант, щоб ви виконували ще й тренування. Тобто, але тренування не для того, щоб спалити калорії, а пропрацювати свою поставу, пропрацювати над м'язами, щоб під час схуднення не було схуднення м'язами. Бо, до речі, такий секрет, якщо ви худнете без фізичних вправ і навантажень, не радійте сильно кілограмам, тому що там може піти до вас п'ятнадцять-тридцять відсотків ваших м'язів. Тому я б не радів би просто кілограмам. Я б дивився завжди увагу на сантиметри. Ну, поговорили, да, типи статури зрозуміли, про те, що витрати енергії бігом е, вам не сильно допоможе, що треба все, до всього підходити комплексно, так само, як і до системи харчування. Знаєте, але багато людей дуже бояться змінювати харчування, бо їм здається, це щось нереальне і щось неможливо. Но насправді, е, я теж колись так думав, виявилося, що це набагато легше, набагато легше. Так само от клієнти, коли до мене приходять, от, наприклад, ці люди, які мають таку статуру тіла, як ніби, здається, з повітря набирають, то о, схуднення теж відбувається досить просто. І вони мені кажуть: Антон, ну як так? Е, я їм, наїдаюсь, і от уже в нас мінус двадцять кілограм.
Ось. Але дивіться, дивіться, ще дуже, дуже цікаво почути, що е, схуднення оптимальне для е, жінок це чотири-п'ять кілограмів в місяць, не більше, для чоловіків е, може бути і, і шість, і сім, і більше. Це все пов'язано з гормональною системою, що дівчатам краще худнути е, повільно, обов'язково, щоб їхня гормональна система не дезадаптовувалась, тому що в мене є такі випадки, коли дівчата мене не слухалися, і їли менше, раділи, що йшло більше кілограм. Ну коли я побачив, що в них різко пішли кілограми, кажу, терміново беретесь за розум і їсте по графіку. А вони, ой, ні-ні-ні-ні-ні. Пройшов місяць, вони там схудли на сім-вісім кілограм, щасливі, а потім привіт до гінеколога і ендокринолога. Прийшлось пити додатково різні препарати, щоб відновити гормональний фон, тому що місячні перестали йти. Спочатку думали, що вони вагітні, але насправді це просто був збій циклу за рахунок того, що недостатньо було жирних кислот в організмі. Ну, розумієте, да? Не робіть так. чотири кілограми взагалі максимум для схуднення. Для жінок, для чоловіків можна більше. Розкажу, що такий експеримент, це як деякі дівчата так роблять. Типу кажуть мені: Антон, ні, я не хочу змінювати харчування, от побач, я схудну, буду кожен день фігачити в залі, бігати кроси, робити кросфіт, от побач, я тобі доведу, що я схудну. Я кажу, окей, добре, але без мене, без е, мого керівництва е, і моєї відповідальності. Роби, що хочеш, це твоє життя, але я тобі сказав свою думку. Добре, добре, добре. І ця дівчинка йде е, в зал, давайте умовно назвемо її Оксанка. От, і вона йде в зал, починає фігачити в, в тому залі, бігає, в неї конське здоров'я. І каже: Антон, дивись, тиждень пройшов, мінус півтора кілограма. Я кажу, добре, зачекай, давай далі глянемо. Другий е, тиждень, знову мінус ще півтора кілограма. Я так, ну добре, давай далі глянемо. В общем, за місяць мінус п'ять. Щаслива, як слон. Каже: Антон, я тобі доведу. Пройшов ще місяць, ще мінус п'ять кілограм. Тобто вона скинула десять кілограм. Така вся щаслива і розказує: слухай, Антон, е, бачиш, все ж таки воно працює. Я кажу, ну да, ти ж зробила дефіцит за рахунок жорстких тренувань. В неї там було по півтора тисячі калорій, вона втрачала за тренування. Але що далі? Що далі сталося? Чому ці кілограми назад повернулися в неї? Тобто вона схудла на десять, потім пише через півроку: Антон, плюс дванадцять, що робити? Чому так сталося? А тому, що вона фігачила чисто тренуваннями, харчові звички свої не змінила. І виходить так, що е, дійсно був в неї дефіцит за рахунок тренувань, все було ок, але потім вона перегрузила свій організм е, тренуваннями, перегрузила свою центральну нервову систему, і, звісно, організм сказав: все, я не можу, стопе, я не можу тренуватись, давай будемо вертатися до звичайного способу життя. І вона вернулася до звичайного способу життя, Харчові звички не поміняла, їла так, як їла, і за рахунок того, що змістився баланс енергії, звісно, вона почала знову набирати вагу, а тому що не навчилась правильно харчувати і балансувати між тренуваннями і харчуваннями. І ще отримала травму, перегруз і забила болт на весь той спорт. А чому так відбулось? Та банально просто, тому що неправильний підхід. Дивіться, в схудненні взагалі не можна робити таких фанатизмів. Не можна робити фанатизмів, все повинно бути поступово. Починаємо з елементарного і покроково, покроково і йдемо до своєї цілі. Щоб підсумувати, важливо вам подивитися на енергетичний баланс, щоб у вас поступало менше енергії, ніж ви витрачаєте. Тобто ви витрачаєте більше, поступає менше. Але тут потрібно зробити баланс такого дефіциту, щоб це не було любою ціною і щоб це не було таким чином, що ви на суперстрогій дієті. Все треба зробити поступово, плавно, один кілограм в тиждень втрачати для жінок, для чоловіків можна трошки більше, але при тому не повинно відчуватися у вас голоду, не повинно відчуватись голоду і повинно вам бути психологічно комфортно. Як це зробити, буду десь розказувати поступово на інших відео. Взагалі можете дати свою оцінку, наскільки цікаво було, наскільки структуровано, бо просто хотів з вами поговорити як з друзями і розказати отакий от невеличкий досвід. Тому будуть питання, пишіть. Надію, що вам було цікаво слухати цих двадцять хвилин. Гарного вам дня і будуть ще відео. Ви можете навіть понаписувати теми, які вам розкрити детальніше. З вами був Тоні Спринт, Антон Яловик. До наступних відео.